Хлопці, а хочете, я зроблю огляд на планшет із Китаю з одним із самих яскравих екранів та ще й на 90 Гц. Бо це AGM Pad P2. Дуже крутелезний, дуже яскравий екран. Чесно кажучи, я просто коли його увімкнув, я не очікував. Класнючий. Дивитися кіно, дивитися YouTube та ще й пограти, бо тут стоїть нормальний процесор за таку ціну. А яка ціна? Давайте оглянемо. Ну і сам планшет у цьому огляді на каналі technozon Україна. Поїхали. Слухайте, відкладаю. На розпаковці побачите ближче, бо я прошу вас підписатися та натиснути дзвоник, щоб, по-перше, не пропустити подальші наші огляди. По-друге, це дозволяє нам розвивати україномовний контент. А по-третє, посилання на цей планшет є у опису під цим відео, як і посилання на телеграм-канали і телеграм-чат у technozon Україна, де українська спільнота спілкується на різні технічні теми. Тож, планшет у Китаї коштує 7530 гривень, AGM Pad P2, і нам відразу кидається в очі це надпис Widevine L1. Поясню, це сертифікація, яка дає нам можливість дивитись нормально стримінгові сервіси. По типу Megogo, Nexon, Світ ТВ, Amazon Prime, навіть Netflix тут можна подивитись. Тут 4 динаміки з об'ємним звуком, такі гучні, прикольні, та ще у поєднанні з цим екраном це дуже класний варіант. А якщо подивитись на основні характеристики, так, це 11 дюймів, 90 Гц, є нафігато компас. Далі в нас Surround Sound, 50 мегапікселів задня камера, 8 фронтальна, фронтальну не оцінюю, звичайна камера. А ось задня камера на 50 мегапікселів – це дуже прикольна камера. Я думаю, що це Samsung, і, чесно кажучи, знімає вона непогано. Я не дуже великий такий експерт у оцінюванні якості камер, тому я розмістив у опису під цим відео посилання, де ви можете закачати семпли фотографій та відео для того, щоб оцінити цю камеру, деталізацію, яскравість цих фотографій, правильність, там, наприклад, там, експозиції в автоматичному режимі, там, виставляння діафрагми. Тобто воно просто-напросто працює і більш-менш нормально. За цю ціну, давайте так. Стоїть, звісно, Mediatek Helio, є 4G, але 4G ми не оцінюємо, бо ви знаєте, як працює зараз 4G. У Запоріжжі я зараз сиджу у студії з напівброньованої, де в мене металеві пластини на вікнах, і, чесно кажучи, тут тестувати це дуже важко. Максимально 20 мегабіт, і то це завдяки тому, що в нас немає агрегації. Була б агрегація, ну було б там 40-50, було б класно. А агрегації у цих планшетах на G99 у нашому регіоні немає.
Є в нас 7850 мА батарея, його товщина лише 7,5 мм і вага 530 грам. 480 ніт екран, крутелезні характеристики. Вибачте, за 7530 гривень це просто прикол. 20-ваттна швидка зарядочка і що? І в принципі я можу вже, скажімо так, переходити його розпакувати і потім зробити висновки. З того, що мені не сподобалось, це відсутність фірмового чохла, бо, чесно кажучи, підібрати універсальний, хоча це і не є проблема, але виріз камери та ще інші якісь моменти, вони трохи не подобаються мені ці моменти. Тому переходимо, розпаковуємо, тестуємо і висновки. AGM Mobile. Ось такий планшет. У жовтому кольорі у нас коробочка, Android 14, 8 мегапікселів фронталка, 50 мегапікселів основна камера, Nano 7, 1095 Full HD екран на 90 Гц, 1200 на 1920, 3,5 мм headphone, USB Type-C, ну 4G, і бачимо, що 8 на 128. Зараз подивимося, що у нас тут вийшло. Давайте відкриваємо цю штукенцію. А ну давайте. Оп. Оу, воу, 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 металевий красень. Дивіться, який він тонкий. Навіть пластикової вставки немає. Тут є ось такі пластикові штучки під антени зроблені. Дивіться, який блок камер. Це спалах, це в нас 50 мегапікселів. Бачили? Спереду в нас теж камера. Є два динаміки тут, Type-C-шечка, отвір для сім-карток. А далі два динаміки тут, кнопка живлення, це в нас регулювання гучності. По поверху два мікрофони бачу. Більш нічого немає. Давай увімкнемо, подивимось на сам екран, на яскравість. Оу, слухай, він бачила? Він такий яскравий-яскравий став, а потім став темним. Ну, зараз подивимося, що там у нас за екран. Оу, ну це IPS, я відразу кажу. Дивись, равномірна заливка. Немає ні засвітів, нічого, тут темних п'ятин немає. От дуже класні кути. Ладно, до цього повернемось, ми налаштуємо, повернемось. Далі тут наліпка. Нафіг вона нам не потрібна була. Далі тут скрепка є, інструкція і є. Ну, це блок живлення для американського ринку. Тут 20 Вт швидка зарядка. І це в нас Type-C на Type-C. Ну, я розмістив вам посилання, якщо знайду, розміщу посилання на усі типи. Хоча можна використовувати будь-яку Power Delivery, це Power Delivery на 20 Вт. Дуже погано, що нема чохла, але чохол можна підібрати універсальний будь-який. Тож, давайте так, переходимо, налаштовуємо, тестуємо. Ну що, почнемо, звісно, з іграшок. Бо, ви знаєте, планшети можна там оцінювати по-різному, але Забагато хто купує саме для дітлахів, щоб пограти у щось, щоб подивитись якісь кіношки, щоб подивитись ютубчик. І саме для цього цей планшет підходить. Дивіться, я граю зараз у PUBG. Ну, давайте перемкнемо у налаштуваннях графіки. Давайте Colorful. У нас високі налаштування частоти екрану, бо тут 90 герцовий екран. Зараз ви ще побачите, як це працює. Слухайте, ну прикольно. Прикольно все відображається, нічого не гальмує. Він зовсім не гріється. Зовсім не гріється. Дивіться. Нічого не гальмує. Я вже когось тут приколопуцав, грав тільки що. Давай, поїхали. Когось знайдемо. А давайте вийдемо, просто прошмаляємо, щоб вже розуміти, як воно працює. О, вона загорілася. Спалахнула. <laughs> Ха-ха! Вибухнула. Є, нормально. Ну, що я можу сказати? PUBG просто ідеально. Давайте так. Дивіться, який в нас плавнюсінький екран. Дуже плавний рух. І це завдяки саме ось цим 90 Гц. Де вони тут зараз покажу. Ось 90 Гц. Можна виставити автоматично, можна 60 Гц. Про пристрій. В нас бачимо, є 256 сховища, 14 Android, це AGM Pad. Ну, у нас фронталочка 8, 50 основна. Який процесор зараз подивимось у AIDA 64. Ні-ні-ні, стій, стій, стій. AIDA 64. Це AGM pad P2 8 на 256, MT6789 платформа. Процесор у нас 6 ядер Cortex A55 по 2 ГГц і 2 ядра Cortex A76 по 2,2 6 нанометрів. За дисплей відповідає в нас Mali G57 90 Гц, акумулятор 7850 мА. Ну і, звісно, тут доступу до температури немає, тому безглуздий був би тут тротлінг-тест. Тепер. Ну, давайте перед тим, як перейдемо до інших тестів, подивимося, що він ще може. Genshin Impact. Поясню, тут можна у нього грати, і ця іграшка буде працювати. Бачимо мінімальні налаштування графіки, але коли ви пройдете цей мінімальний там рівень, там вступний, то ви зможете змінювати графіку і на середніх налаштуваннях, будь ласка, можна грати навіть у Genshin Impact. А це дуже-дуже потужна, прикольна кольорова ігра. Не знаю, хто грав у Genshin, той знає, як це працює. Нормально? Нормально. І буде працювати. Тож я думаю, що можна йти далі. А знаєте, чому тут можна пограти у Genshin Impact, хоча б на якихось налаштуваннях графіки, бо в нас є потужність у 412 802 балу. Звісно, є в нас на мультитач тесті 10 дотиків, досить швидких дотиків. Ми можемо з вами тут подивитись, наприклад, ютубчик 2К 60 FPS, будь ласка. Я ось свій відомий ролик, це Дика река.
Відразу тестуємо звук. Звук надзвичайний. Бачите, 2К 60 Гц. Працює круто. Дивіться, який в нас крутелезний екран. Давай, не перемикайся. Дивіться, який крутелезний екран. Він надяскравий. І звук. Звук просто клас. Воу! Гучність неймовірна. 4 динаміки. І гучність просто треба робити трохи тихіше. Це добре саме для перегляду фільмів. Ну і, в принципі, ми можемо піти там у якийсь стримінговий сервіс і подивитись якесь кіно чи IPT, чи OTT сервіс. Будь ласочка, в нас ось йде фільм на каналі. Ну, це в нас новий канал HD. Ми можемо перемикати канали, звісно. Телемарафон подивимось, <laughs> який вже задовбав, чесно кажучи. І можемо подивитись там якісь фільми з будь-якого стрімінг-сервісу, який зможете знайти у Play Market. Ну, давайте якийсь фільм увімкнемо. Працює. Давайте перемотаємо десь на середину. Все добре, слухайте, ну кольори просто неймовірні. Тобто для мультимедіа цей планшет підходить дуже добре. Стосовно камери, тут досить непогана камера, і ми були здивовані, коли ми побачили знимки, які ми робили, фотографії. Я, чесно кажучи, розмістив вам у опис під відео оригінальні ці фото. Дивіться, яка деталізація. Просто клас. Дуже рідко, коли на планшетах роблять більш-менш нормальні камери, бо це інший сегмент, ну, скажімо так, інший продукт, продукт іншого сегменту. Дивіться тут. Є в нас і відео ми робили. Максимальне відео вони знімають. Ну, це в нас Full HD відео. Давайте закриємо інше. Подивимось, дивіться на деталізацію. Деталізація фото просто класнюча. Ось, дивіться. Ми навмисно робимо фотографію там, де є такі маленькі камінці, якась зелень там і інші варіанти. Тож, знаєте, за камеру мені не соромно. До того ж, тут є, знаєте, окрім того, що є фото, у нас є відео, яке знімає до 2К, скажімо так. Є в нас професійне фото, є 50 мегапікселів, є в нас повільна зйомка, інтервальна зйомка, водяний знак, Face Cute – це прикрашалка. І о, у нас тут видало сповіщення, і, чесно кажучи, мені вона дійсно сподобалась, як для камери на планшеті за такі гроші. І навіть якісь іграшки, такі, ну, такого, знаєте, мінімально консольного рівню по типу Brothers in Arms, третя частина, йдуть, будь ласочка, спокійнесенько, можемо спокійно, о, там офіцер, спокійно пограти. Дивіться, знаєте, що саме цікаве, що дійсно, коли я його тримаю, жодного нагріву немає. Жодного. Трохи є у цій частині, але це навіть не нагрів. Я навіть коли, знаєте, це треба торкатися в якомусь відповідному місці для того, щоб щось відчувати, якийсь Якийсь дуже-дуже такий примітивний нагрів. А ну, давайте цього поклали. Давайте ще одного. Є ще один. З кулемета, з кулемета такі шмаляємо, давай. Класна ігра. Класна іграшка. Я рекомендую усім. Brothers in Arms 3. Немає жодних проблем з відтворенням цієї гри. Просто я не знайшов. І навіть у Asphalt 9, який вимагає дуже багато якихось ресурсів, можна теж спокійно грати. А ну давай. Поїхали. Давай, давай, йди сюди. Стрибок. У політ, давайте. А ну, поїхали сюди. Прикольна гра. Якщо ви не грали у Asphalt 9, то ви не грали нічого у Android. Yes! Yes, yes, yes. Дуже класно. Коротше кажучи, асфальти, пабги, геншини, Brothers in Arms 3 і мультимедіа, все працює добре. Давайте спробуємо протестувати 5 ГГц Wi-Fi 2.4. 4G я не бачу сенсу тестувати, бо, по-перше, у Запоріжжі 4G зараз працює не дуже добре. По-друге, я сиджу у, скажімо так, у напівброньованому приміщенні. А по-третьому, це планшети без агрегації частот. Тому тут буде максимально 20-25 мегабіт на секунду, бо це стандартний модем, який ставлять к МТК G99. Ой, не ту мережу обрав. Зараз 2.4 оберемо. Поїхали, стартуємо тест. 2.4 тут слабкий, відразу кажу, ну, такий середнячок. Хоча, знаєте що, я вже тестував і в мене видавало там 15-20 мегабіт. Але максимально, що я отримував, 40-42 мегабіта. Ну ось, будь ласка, ви бачите зараз 42 мегабіта на завантаження і 30 на вивантаження. Але 2.4 тестувати тут я не бачу сенсу, бо теж зараз навіть самі бюджетні роутери мають 5 ГГц. Слухайте, ну я перемкнусь на 5 ГГц і вже йду до вас у студію для того, щоб робити висновки. У якості висновків скажу, непоганий планшет за свої гроші. Класнючий екран. За такі гроші один з найліпших, які я бачив, саме із Китаю, саме глобальна версія, бо, звісно, є там якісь Lenovo, китайські версії з OLED-екранами 2022 року модель, але це просто прикол. От прикол за 7530 гривень просто ідеально. Хоча тут і Android 14 напівголий, ну є як є. Він просто працює і пограти можна. Рекомендуємо з оглядом на те, що це дійсно бюджет. І очікувати від нього якогось дива, ну, нам не варто. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.